Герої не вмирають. Герої поміж нас. Бубнович Олександр Миколайович, штаб-сержант Національної гвардії України. Народився двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в місті Рівне. Ріс добрим і чуйним хлопцем. Гостюючи у бабусі з дідусем в селі Оржів, допомагав місцевій церкві. У дві тисячі першому році пішов у перший клас в Рівненську ЗОШ номер шість. Учителі та однокласники згадують Олександра як старанного учня. Він любив спорт та людей навколо. Товариський такий. Друзів завжди мав багато скрізь. Де б не був, легко завойовував прихильність людей. Розповідає про сина тато. У дві тисячі десятому році вступив у Рівному у вище професійне училище номер один, де здобув освіту за спеціальністю опоряджувальник будівельний. Олександр з самого дитинства мріяв про службу в армії, хотів піти по стопам свого батька. двадцять другого жовтня дві тисячі тринадцятого року пішов на строкову військову службу в спецпідрозділ «Барс» військової частини тридцять двадцять сім ем ве ес України в місті Київ, а після закінчення строку підписав свій перший контракт. Олександр дуже пишався своєю службою і мріяв продовжувати служити народу України. Він був справжнім патріотом, вірним другом і люблячим сином та хлопцем. Мав неабияку любов до життя і батьківщини. У дві тисячі шістнадцятому зустрів свою кохану Ольгу, з якою прожив шість з половиною щасливих років. Пара мріяла побратися та створити міцну сім'ю, однак війна обірвала всі плани. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася повномасштабна війна. З перших днів Олександр з побратимами гідно тримали оборону Київщини. Людина дуже світла, приємна, призивалися в армію, служили з ним. Підписав контракт, продовжував службу в армії і життя віддав за мирне небо над нашими головами, говорить побратим загиблого Андрій. Олександр загинув шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в селі Мощун Київської області. Росіяни підірвали автівку, якою вони з побратимами вивозили поранених. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року героя поховали в селищі Оржів Рівненської області. Указом президента України він нагороджений орденом за мужність третього ступеня і медаллю почесного громадянина міста Рівне посмертно. Тримайтеся і бережіть себе. Такими були останні слова Олександра батькам.